Служу народові України! Я служу народові України! І живу за законами її Збройних сил! І живу за законами її Збройних сил! Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання! Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання!
Вони незламність, героїзм та неабияка відвага. Збройні сили України – герої сучасності, якими захоплюється цілий світ.
Навіть якщо, так мовити, на полі бою залишиться один, він буде стояти до кінця. Це, це така нація, це така країна.
Для яких свобода понад усе. Роман в З С У прийшов в перший день повномасштабної війни, без військового досвіду, але з впевненістю він потрібний на фронті.
Я для себе вирішив, що ну, я це повинен зробити. Я не чекав там повістки з військкомату, там ще щось. Я в перший день прийшов, кажу, все, я буду, я хочу, це моя справа, я повинен це зробити.
В цивільному житті актор, а зараз розвідник. Тепер замість знімальних майданчиків у Романа небезпечні бойові завдання, де найменша помилка може коштувати життя.
Тут потрібно розуміти, що ти знаходишся між двох вогнів. Ти не можеш бути фізично там лише на своїй стороні. Ти навпаки йдеш фізично ближче на сторону ворога, навіть за межі його там лінії оборони, ну, для того, щоб дізнатися максимально про ворога.
Відважні чоловіки і жінки, які завжди підставлять плече побратиму і разом будуть до кінця. Це про наше З С У.
Збройні сили України – це рекордсмени серед витривалості в світі. Це дійсно сім'я. Чому? Тому що ми всі один одного знаємо з першого дня. Ми пам'ятаємо, які емоції були. У нас дуже багато є моментів, які ми пережили разом.
Яна одна з наймолодших у своїй бригаді. Дівчина проміняла лікарський халат на піксельну форму. Каже, того зимового дня, коли ворог наступав на країну, ані хвилини не вагалася з вибором.
Я шукала, де я буду краще в нагоді, ніж сидіти вдома або на своїй попередній цивільній роботі, і знайшла Т Р О. З першого дня я тут, і я знаю, що я нікуди не піду додому, поки війна не закінчиться.
Українська жінка й коня на скаку зупинить, і якщо треба, зі зброєю в руках буде на рівні з чоловіками відважно захищати країну.
На мою думку, жінкам і чоловікам в армії однаково. Абсолютно. В тебе однакові службові обов'язки, ти однакову роль тут відіграєш і однакові функції.
І навіть після важких поранень вони знову рвуться у бій.
Я хотів і досі хочу, але не впевнений, чи мене тоді вже зможуть знову повернути до виконання.
Бойових завдань.
Олександра лікарі буквально витягли з того світу. Хлопець був тяжко поранений під Бахмутом. Через травму прогнозували йому життя у інвалідному візку. Але і тут він не здався. Спілкуючись з нами, телефон тримає вже сам, хоч поки лише однією рукою.
Лікарі казали, що в кращому випадку я зможу просто існувати. Я не, не ходити не міг, не, в мене працювала нормально, не скажу хорошо, працювала лише права рука, вже трішки починаю. Ну, тако по кілька метрів, по десять метрів щодня я пройти вже можу. Нас не зламати ні на фронті, ні після фронту.
Без вихідних, відпочинку, попри втому, відважні воїни Збройних сил України виборюють нашу перемогу.
Як я, так і багато хлопців, дівчат, жінок, чоловіків, які одягнули військову форму, ну, ми всі вкладаємо частку в цю в майбутню нашу перемогу. І коли скажуть за перемогу, ну, то да, там, блін, ну це ж я теж там був.
Нам давали лише три дні, та воїни З С У переламали хід війни і показали ворогу, що козацькому роду нема переводу.
Наші вороги неуки, вони не читали історії і не знають, що українці взагалі вміють воювати. Оці вчителі, і медики, і агрономи, і столяра, і техніки. Всі вміють воювати. Ми за своє будемо битися до останнього. І ми відвоюємо.
Наші воїни не просто солдати, це люди із сталі. Тепер сучасні супергерої носять пікселі і кажуть «ми з України», бо вони знають за що, а головне, за кого зараз на фронті.
Дякую вам за те, що ви зробили для України.
Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.